Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, що Чорне море за останні дні стало головним місцем подій війни, яку веде зараз Україна проти повномасштабної російської агресії. І саме зараз, завдяки технічному прогресу, Україна перейшла на морі від оборони до повноцінного наступу і фактично блокує всі російські порти на Чорному морі. Що ж зараз відбувається? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, для початку трохи передісторії останніх подій на морі. сімнадцятого липня був останній день, коли діяли зернові угоди, які обумовлювали судноплавство з морських портів Одеської області. Як тільки ці угоди завершилися, тобто Росія перестала виконувати свої зобов'язання перед Організацією Об'єднаних Націй та Туреччиною, то саме Росія почала робити кілька дуже поганих речей. Це системні повітряні удари по нашим портам від Одеси на Чорному морі до Ізмаїлу та Рені на Дунаї. Це погрози всім торгівельним суднам, які прямують зараз до українських портів, та а також оголошення всіх без винятку торгівельних суден під будь-яким флагом будь-якої держави, які йдуть до нас, такими, які начебто перевозять воєнні вантажі. Фактично, це означає, що Росія намагається повністю заблокувати всі українські порти без винятку. І тут слід зауважити, що фактично наші морські порти були заблоковані ще з самого початку війни. Хоча потім, майже рік, починаючи з серпня дві тисячі двадцять другого року, вони якось діяли суто у рамках зернового коридору. Дунай, Дунайські ж порти, Ізмаїл, Рені та Усть-Дунайськ, вони часті, частково діяли за рахунок використання румунського фарватеру через Сулинське гирло, а потім після звільнення острова Зміїний і через українське Кілійське гирло Дунаю. Тепер же ударами по портам Росія фактично завдає удари саме по судноплавству, по торгівельному судноплавству і по свободі морської торгівлі, оскільки Росія не може контролювати судноплавні шляхи, які проходять через румунські, болгарські і турецькі територіальні води у Чорному морі. Україна відповіла на це спочатку оголошенням воєнної зони у Чорному морі, закритої для судноплавства та небезпечної для російських суден, навколо території окупованого Криму та Керченської протоки, а також у окупованих українських портах від Севастополя до Маріуполя. Перед цим шістнадцятого липня щось прийшло по морю до отого Керченського мосту і внаслідок підриву значно пошкодило його автомобільну частину.
Другим кроком України стало оголошення четвертого серпня закритої для судноплавства через військову загрозу зони всього Чорноморського узбережжя Росії від Сочі до Керченської протоки з портами Сочі, Туапсе, Новоросійськ, Геленджик, Анапа і Тамань. І це цілком логічно, оскільки саме через ці порти Росія здійснює військові перевезення до Криму, до Сирії, а у Новоросійську взагалі знаходиться її військово-морська база Чорноморського флоту. Але одних заяв про закриття судноплавства у Чорному морі, про закриття російського судноплавства було мало, і, Рос... і Україна перейшла від слів до справи. Наприкінці липня у відкритому морі було завдано, хоча й безрезультатно, удару дронами, морськими дронами спочатку по корвету Сергій Котов російського Чорноморського флоту, а потім через кілька днів відразу по двом корветам, у тому самому Сергію Котову ще раз та корвету Василь Биков, які супроводжували судно, яке перевозило якийсь військовий вантаж до російських портів. Ці удари виявилися поки що без видимого результату, на жаль. Однак вже вночі четвертого серпня було завдано удару морськими дронами по акваторії порту Новоросійськ, внаслідок чого було уражено російську плавучу споруду для навантаження нафти на танкери, такий собі нафтовий маяк, а також великий десантний корабель Чорноморського флоту Росії Оленегорський Горняк. Це, до речі, один з тих десантних кораблів, які росіяни задіяли у якості звичайних паромів для переправи через Керченську протоку замість е, пошкодженого мосту та в умовах дефіциту цивільних паромів для переправи навіть звичайного цивільного приватного автотранспорту. Потім в ніч на п'яте серпня прилетіло вночі одночасно з повітря дронами по Керченському мосту, а з моря морськими дронами по танкеру, який називається «Сіг», який стояв на якорі в тридцяти милях від Керченської протоки. Це, цей танкер – це дуже цікаве судно, яке було збудовано дві тисячі чотирнадцятого року, яке ходить під прапором Росії та має порт прописки Санкт-Петербург. Цей танкер виконував перевезення палива та хімічних речовин з російських портів до Сирії, за що потрапив під санкції Сполучених Штатів. І зараз він виконує перевезення авіаційного палива з материкової території Росії до Криму. Тобто, незважаючи на цивільний прапор, це судно, яке було задіяно росіянами саме для військових перевезень, і саме тому воно і стало цілком зрозумілою ціллю чергового українського удару. Цей танкер, на жаль, не затонув. Під час удару він стояв порожній і тому лише втратив хід внаслідок влучення морського дрону у район машинного відділення та надбудови.
Таким чином, за добу-, за допомогою відносно невеликих і відносно дешевих морських дронів, вони ж класифікуються як безекіпажні катери, Україна показала, що здатна завдавати ударів у, по будь-яким морським цілям росіян у Чорному морі у будь-якій його точці. Це і нафтова інфраструктура, задіяна для експорту, і бойові кораблі, які є цілком законною військовою ціллю, і вантажні судна, які використовуються у військових цілях, тобто теж легітимні військові цілі. Якось відбивати такі удари росіяни не в змозі, це показала практика. Важливо, що ці удари відбуваються без великих людських жертв або взагалі без людських жертв, якщо не брати до уваги суто удари по російським військовим кораблям, де російські військові моряки самі знають, на що йдуть. І загалом це означає, що Україна перейшла до наступальних дій у Чорному морі, і це має надалі два можливі результати. Перший – це ускладнення і аж до повного припинення російського судноплавства взагалі і, відповідно, російського морського експорту з чорноморських портів, тобто наступає повна морська блокада Росії у Чорному морі. І другий результат – це удари по російському чорноморському флоту як бойовій силі, яка має на мету або його повне знищення взагалі, або просто примусити росіян з їх чорноморським флотом припинити ракетні удари по українським містам. На цьому поки що все. Стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!